Вітаю тебе на моєму каналі. Це вже третє проходження гри «Симулятор прибиральника». Що ж, підпишись на мій канал. Давайте спробуємо набрати чотириста підписників, залишилось зовсім трішечки. Став вподобайку і натискай на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. А ми продовжуємо нашу з вами гру. Записую я це відео вночі, а говорю я це для того, що ми з вами завзяті робітники, звісно, до шахтарів нам далеко, але працюємо двадцять чотири години на добу. Що ж, відчиняємо наші двері нашої чудової, хотіла сказати, квартири, але це будинок. Звісно, тут би не завадив ремонт, якщо чесно, але це, мабуть, потім. Відкриваємо нашу з вами улюблену пошту. Анатолій Замупа. Звучить в нього фамілія, знаєте, якось <laughs> трішки я не про то подумала. Так, нова стіна. Вітаю, я звертаюся до вас з проханням побудувати додаткову стіну в нашому будинку. Моїй доньці вже три роки, і я думаю, що це відповідний момент, щоб у неї з'явилася своя кімната. Розподіліть спальню на два приміщення. Обидві кімнати повинні мати двері з виходом в коридор. В кімнату доньки прошу поставити нове ліжко, а старе дитяче продати. З найкращими побажаннями, Анатолій Замупа. Ну, все ми зараз зробимо, як ти хочеш. А може й ні, подивимось, як нам взагалі вдасться це зробити, але будемо, звісно, намагатись, старатись. Так, одразу наш планшетик. Подивіться, нам ще й підвал сюди засунули. Навіщо? Я не хочу туди йти. Там погані злодії водяться. Так, нам потрібно поремонтувати електричну розетку. Давайте спочатку підвал. А де в нас може бути підвал? Це, мабуть, якась окрема кімнатка, якась сюди якраз таки. <laughs> Мені страшно. Так, це підвал. Ну, слухайте, він виглядає досить таки дбалим. Я би не сказала, що це прям, знаєте, підвал підвалом, який я собі уявляла. І тому давайте шукати розетку. Якщо слідувати карті, вона прямо тут. Так. А ну, подвинься. А чому я її не можу подвинути? Слухайте. А це я можу подвинути. До речі, в нас з'явились нові інструменти. А ні, це стін. Це, напевно, така, знаєте, маленька плиточка, типу як калітка, я не знаю, як вам правильно. І демонтаж, це для руйнування стіни. Угу. Використовуючи інструмент молоток або будуючи стіни, можна використовувати кнопку, щоб підвис... підсвітити стіни, які потрібно збудувати або зруйнувати. Ну, ми руйнувати більше любимо, ніж будувати.
Так, давайте далі поглянемо. Ага, це нам, ну, добре, я зрозуміла. Так. Але на нас чекає ось розетка. Відчиняємо. І тепер одразу зачиняємо. Бачите, як ми впоралися за дві секунди? Насправді ні. Це в нас займає, ну, десь секунд двадцять п'ять на одну розетку. Просто я не бачу сенсу в тому, щоб кожен раз отак от дивитися, як я розетки лагоджу. Мені здається, це буде нецікавим. Так, це ми зробили. Ага, нам ще потрібно стіни знищити. Оце я люблю. І нам потрібно ще поремонтувати розетку. А мабуть тут, дивіться, так. Ну, якщо ми тут, я пропоную одразу це зробити. Ось вона. Зараз ми цю також поремонтуємо. Якраз покажу вам процес, що і куди потрібно вставляти. Але не робіть це самостійно, якщо не знаєте, як це робити. Ну, звучить якось логічно, чи не так? А то, знаєте, подивитесь всяких туторіалів, як полагодити те чи інше, а потім виходить казна що. Пишіть у коментарях, у кого таке було. А в мене таке буває, ну, просто дуже часто, особливо з ноутбуком. А тому такі справи. Так, це у нас ванна кімната. О, це, напевно, якраз таки потрібно ці стіночки знести, я думаю. А ну, секундочку. Так. Це вони. Подивіться, яка анімація! Серйозно? Бах, бабах. Мені це подобається, слухайте. Подивіться, як воно все реалістично просто виглядає. Але мені здається, це довго. <laughs> Це реально буде довго, друзі. Тому зараз ми з вами прискоримо процес.
Слухайте, я б ніколи не подумала, що ламати стінки це буває так важко. А ще мені здається, що ми трішечки зламали не те, що нам потрібно. Секундочку, зараз ми це виправимо, можливо, потім, не знаю. Ну, в будь-якому випадку продовжуємо робити свою справу. Але чомусь вона стала на місце. Щось у нас трішки, давайте присядемо. І я тоді гадаю, нам потрібно буде з вами зараз доламати стінку і поставити нову. А то що ми так залишимо, слухайте. Чи, як думаєте, йому байдуже буде? Все, ну, типу, завдання виконано. Ми знищили стіни. Але нам потрібно ще й побудувати... Так, секундочку. А як нам зрозуміти, що які нам потрібно будувати? Ось це? Напевно, так. Давай побудуємо. Ой, секундочку, зараз як напартачу. Пише, що мало місця, але я думаю, все нам предостатньо. Дивіться, все у нас виходить. Але я не розумію, як сюди може вміститися так багато стінок, якщо чесно. Подивимось. Насправді. І нам потім ще потрібно буде купити ліжко. Так, ми побудували з вами стіночки, і я думаю, що ми це можемо продати. Оп. Шкода, що ми із стінками не можемо так зробити. Так, і тепер нам потрібно ліжко. Зараз ми спробуємо його знайти. А як ми сюди двохспальне ліжко вмістимо? А там немає щось поменшого? О, подивіться, є в нас таке. Давайте, напевно, рожеве буде, або червоне. З такими відтіночками, знаєте.
А воно сюди не вміщається, друзі. А отут поставимо. Все, ти можеш тепер відпочивати в своєму брендовому люксі. Я думаю, їй сподобається. Так, і тепер нам потрібно побудувати стіни, але я не розумію, яким чином їх побудувати. І де їх побудувати? Напевно, тут, де ми зламали. Подивіться, ми тепер пройти не <laughs> можемо. Ми застрягли. Так, ми розібралися зі стінами, залишилось лише побудувати те, що накоїли. А тут взагалі не так багато, тому ми одразу це все зробимо. Ну, подумаєш, вирішили зробити ремонт, перестарались. Ну, з ким не буває. От. Заважає, правда, у нас тут пару стіночок, яких потрібно позбутися. А, так. І тепер, напевно, зможемо. Ні, не можемо. І остання стіночка. Все готово. Подивіться, яка кімнатка. Ну, а тут далі вони самі дороблять, як їм там потрібно. Тож поспішаємо до наступного замовлення. Януш Сікало чи Сікало, не знаю, як правильно наголос. Потрібно зайнятися стіною. О, та це ми любимо, слухай. Вітаю, шановна ремонтна фірма. Останнім часом популярні великі кімнати, про що свідчить хоча б цей факт. Що мій сусід та сусід мого сусіда, знаємо таких сусід сусідів сусіда, декілька стін у своїх будинках знесли. Я теж хотів би знести в моєму будинку декілька стін. Для зносу ідеально підходять стіни між вітальною, кухнею і коридором. До того ж, нещодавно сусідка, що живе навпроти, пофарбувала стіну у своїй спальні в світло-блакитний колір. І я також дуже хотів би пофарбувати стіни таким кольором. Я вірю, що така професійна фірма, як ваша, без проблем впорається з виконанням мого прохання з малими затратами. З повагою. Звісно, ми впораємось, навіть ще краще, не переймайся. Але знаєш, що мені не подобається у твоєму замовленні? Ти побачив, як у сусіда він зламав собі стіну, ти теж хочеш. Як там, наприклад, сусідка пофарбувала свою стінку, наприклад.
І от тобі це як за потребу, можна сказати, це робити. А треба робити так, як хочеш саме ти. В цьому сенсі і не дивитися на інших. Ну, добре. Побажання клієнта завжди закон. Скільки стін? Ви що, знущаєтесь? Так, секундочку. Відкриваємо знову планшет, вміння. Без будівництва нам нічого не вдасться зробити, але сподіваюсь, так, оплата за замовлення. Ну, слухайте, давайте ми покращимо. Так, і будівництво. Ні, мені потрібно погром влаштувати, демонтаж. Ой, давайте на двадцять п'ять відсотків. І тепер стіну. О, три стіни одночасно і швидше на п'ятдесят відсотків будівництва. Саме те, що нам треба. І тепер можемо приступати до нашої з вами роботи. До речі, а чому в нас другий предмет заблокований? Я щось не розумію. Ну, добре. Не будемо мити вікна. Так, давай ми подивимось взагалі, що тобі тут потрібно знести. Ну, слухайте. Вже непогано начебто ми з вами руйнуємо стіни. Давайте ще ось тут, отак, молотом. Хотіла б я б також на всі проблеми свої ось так, оп. І все. Будьте обережні зі своїми бажаннями, тому що клієнт захотів лише, щоб ми зруйнували стіни. А як зруйнували, то вже не наші турботи. Ми йдемо далі до наступного завдання. І в нас залишилось одне завдання: пофарбуй кольорами. Щось пофарбувати потрібно. Давай. А де саме ти хочеш пофарбувати? Стривай, вітальня з елементами кухні. Ну це... Ага, я зрозуміла.
Будемо фарбувати. Але знаєте, що дивує в цій ситуації? Те, що не показується нам, що потрібно саме тут фарбувати. Давайте, можливо, пройдемось по іншим кімнатам. Дивно. А, це спальня, я не туди глянула, друзі, вибачайте. Так, а як нам нашу фарбу перенести? Де вона взагалі поділась? Хтось її бачив? Ось ти, красуня наша. Ходи. Нам потрібно сюди. І зараз будемо фарбувати. До речі, я вже і забула, що ми можемо одразу декілька стін фарбувати замість однієї. Чудово. десять відсотків в нас вже з вами є. Якщо таки подумати, залишиться зовсім трішки. Майже двадцять є. Але знаєте, що мені не подобається в цій грі? Саме фарбування ось оцих стіночок. Тому що поки їх помітиш оце, це займає багато часу, як на мене. Не так багато, як фарбування, але поки ти прицілишся, так би мовити, до цих стіночок. Ага, я дивлюсь, я не дофарбувала. Чи воно так просто колір лягає, подивіться, напевно, що так. Все, нарешті ми пофарбували з вами стіни, і ось такий маємо результат. Непогано, чи не так? Е, якщо не зважати на це. Але ми завершуємо наше завдання. І знаєте, що я взагалі хочу спробувати? Хочу спробувати наступне. Відкрити планшет і подивитись, мабуть, якусь фарбу, наприклад.
Просто подивіться, скільки тут кольорів на будь-який смак. Тут і шпалери. Я просто <laughs> не знаю навіть з чого почати, але я б хотіла б, напевно, пофарбувати двері. Давайте спробуємо. Як гадаєте, вдасться? Ну, як сказати. А якщо ми, наприклад, пофарбуємо наші стіночки? Подивіться. Я пропоную зараз зробити з вами ремонт нашого будиночку. Тож, давайте швидесенько пофарбуємо наші стіночки. Так, тепер нам потрібно з вами замінити двері все ж таки. Подивіться просто вже на цей будиночок, як тут в нас затишно. Хоча ми тільки з вами пофарбували стіни. І я взагалі вважаю, що ну як це ми так робітники, і наш будиночок – це наше лице, це продажі. Як до нас люди звертаються, я не знаю. Ну, там було сказано в листі, що звертаються взагалі до компанії, тому, можливо, ми просто якийсь робітничок, який працює в цій компанії. А ми можемо якраз таки так, дивіться, ми ще й почистити забруднення можемо. Ой, та ти що, клас вообще. І тепер я пропоную замінити ці жахливі все ж таки двері. Ну, все, нам і без дверей непогано живеться. Жартую. Так, нам потрібен магазин. Зараз ми спробуємо з вами підібрати якісь дверці. Ой. Так, і давайте подивимось. Оці непогано виглядають. Якраз під наш колір. Я думаю, давайте їх візьмемо і не будемо паритись. Ой, подивіться, ми ще можемо вибрати бантик. Я хочу рожевий. І різдвяні кулі. Теж хай, мабуть, будуть рожевими. Чи білими? Р- Ні, рожевими. Все. А що нам треба робити? О! О, все. В нас є наші двері, але які ми криво поставили, напевно, так? Мені здається, так. Ану.
Так виглядає набагато краще, як ви гадаєте. Хоча, якщо придивитись спочатку, ні, все ми правильно з вами зробили. Це взагалі, щоб стукати. Ну, у Лєри не все так, як у людей, тому повертаємось до початкового стану дверей. Все, готово. І тепер пропоную замінити теж тут двері. Давайте подивимось взагалі, який в нас є з вами вибір. Я навіть і не знаю, що нам потрібно сюди, слухайте. Мабуть, ці двері давайте поставимо. А ну, які ще є в нас? Так, напевно, давайте ці. Нічого собі, скільки в них кольорів насправді. Ручки. Наскільки просто я вже знаю і в котрий раз це повторюю, деталізована гра настільки, що це мене досі вражає. Так, секундочку. Нам, напевно, спочатку стінку треба поставити, щоб потім її зруйнувати. Чи що нам робити в цій ситуації? Ну, це було очевидно. А знаєте, в чому прикол? Сюди поставити я не можу, проте сюди, будь ласка, називається. Так в нас нічого і немає, що тут можна продати. Ну добре, друзі. Будемо на цьому завершувати, а вже в наступній частині з вами прикрасимо ще наш будиночок. Зробимо його гарнесеньким. З вами була LouRose, всім до нових зустрічей!